Сьогодні будемо грати гру на телефоні Shapez Factory Game. У мене вона встановлена в Play Market, вона виглядає ось таким чином. Така назва, можете знайти. Нажимаю грати. Будемо проходити з нуля. Тут максимум тільки, на жаль, 7 левелів. Далі треба заплатити приблизно 200 гривень, щоб продовжити старші левели. Ну, в принципі, нам достатньо 7 левелів. Версія на комп'ютері також буде відео. Там більш повна версія. Ось тут видно Unlock Full Game, це 200 гривень. Продовжити це в мене з першого левела, я його видалю, оскільки тут не можна дві паралельно гри грати. Так ось воно і буде. Я нажимаю New Game. І тепер давайте працювати. Зараз воно загрузиться. Отже, з чого ми починаємо? Починаємо з того, що ми можемо рухатись. І в цей центральний склад в нас повинні попадати кружочки, квадратики, різні штуки. В нас є копалка. Ось. Я її можу переміщати. От я нажав, я переміщаю її. От. Вона показує, в яку сторону. От таким чином я можу її повертати. Я погоджуюсь з цією кнопкою. І в мене є копалка. Вона починає копати. Але мені треба прокласти дорогу. Я нажимаю на дорогу і починаю. Можна щелкати по кліточці. І, мабуть, я буду поки що щелкати. Нажимаю ОК. І в мене йде вже перші накопані продукти. Тепер я бачу, що в мене ось тут є отакий кружочок от в цьому місці. Це з ними будемо працювати, це наша ціль. Ось. Інші інструменти в мене заблоковані, і мені треба, можна приблизити, подивитися на карту. Ось таким чином у нас є інші території. Це в нас мітка отут в кутку справа. Це у нас мітка, де наша карта. Якщо ми заблудились, то він показує компас куди, де наш хаб. От, а якщо нажмемо, то він нас перекине на цю територію. І в нас є ось ця зірочка. Це наші апгрейди. Вони допомагають, бачите, от коли буде 30 їх, зараз мене, тоді я зможу збільшити з X1 до X, швидкість до X5 для дистриб'юторів, тунелів і цих белців. Це основні копалки, можна сказати. От. Ну і тунелі це будуть пізніше. Ну, основне, що треба розуміти. Ось давайте зараз почекаємо level. Level сам собою збільшується. Ми перейшли на наступний level.
Нам доступний новий елемент. Нам пояснюють інструкцію, що це cutter, який розділює на дві половинки. Нам показують два приклади, як ними користуватися. Перший приклад — це може бути одна лінія, а далі він розпилює пополам, як доску, як бревно якесь. І виходить справа частинка, і зліва частинка виходить. Нам показує другий приклад. От він також розрізає на дві частинки, але нам треба тільки ліва, а праву просто викидуємо. Але обов'язково умова, що повинен бути рух лівої і правої частинки, якщо це дві полоси вам треба, або викинути. Не може бути так, що ви не вказали викидувати половинки, якщо вони вам не потрібні. Цей механізм, він зупиниться і він не буде вам розпилювати. Ну, пополам. Тому мені вказано, щоб перейти на наступний level, мені треба 40 штук половинок, які з лівої сторони. Також в мене є зірочка отут вгорі, яка показує, що в мене доступний апгрейд. Не знаю, чи буде візуально вам видно швидкість, можете зафіксувати, наскільки вони повільно йдуть, і зараз я пришвидшу їх і нажимаю апгрейд. Тепер мені треба 500 половинок внизу, отаких, щоб додати до апгрейду. От дивіться. Ну, трохи видно, трошки пришвидшилось. Тобто, таким апгрейдом ви можете пришвидшити свою гру. В принципі, ми зробили все, що могли. Тепер потрібно розпилювати. Давайте розпилювати. Фіксую. Тепер він розпилює. Але я хочу показати, що одна половинка пішла, а друга. Це мені не зрозуміло, от тепер видно, що конвейер зупиняється. Більше він не буде рухатись, поки ми з правою частиною не вирішимо, куди її. Або видаляємо, або далі пускаємо на склад. Але нам від цього поки нема великого зиску, поки що. Потім може пригодитися. Але я краще відправляю на склад. Оскільки ця гра побудована на апгрейдах, то іноді потім потрібно будуть такі половинки, наприклад. Типу, чи ще якісь штучки. Ось, тому я їх все одно не видаляю. Видаляю дуже в рідких випадках, а практика показує, що майже все потрібно. Для пришвидшення гри я буду використовувати проактивну позицію, я буду постійно щось та й строїти. Я тикаю, воно так проходить, і я нажимаю ОК. Тепер я дві дороги прокладу. Одну, знову дорога, другу. Ось, і в мене йдуть половинки. Давайте ми ще прокладемо. Тобто я нажимаю на меню, нажимаю куди. Якщо треба покрутити, то крутимо. Нажимаємо ОК. Появляється дорога.
Ага, вже є наступний level. Тут нам нічого не сказано, крім того, що доступні апгрейди. Нам тепер я все поки залишу, йдемо далі по левелу. Мені треба 70 квадратиків. Будь ласка, квадратик. Крутим на вулицю. Можна і тут побудувати дорогу, але в мене пропаде копалка. Тепер давайте попробуємо. Я зажав, і тепер я можу його видалити. Коли я нажав оцього грейдера. То коли в мене була дорога, я її це. Тепер нажимаю на хрестик, щоб вийти на стандартний режим. Тут я, мабуть, от таким чином зроблю. Вернусь назад. Ось таким чином зроблю. Тут в нас копалка, і ми її йдемо сюди. Тут у нас копалка, і ми її ведемо сюди. Тут у нас копалка, і ми йдемо сюди. Копалку не зафіксував. Привик на десктопі, то вона зразу кладеться. Окей. І панель сіра не дуже видно. Ага. Двома пальцями треба рухати. Ось. Я поки так завершу, потім його поправлю. Ось таким чином. Прокладаючи нову дорогу. Мені доступна нова річ. Це balancer. От його назва. І він може з двох доріг складати в одну. Це корисно. Коли ви будете транспортувати на далекій відстані, наприклад, і вам, ну, цього дві дороги, щоб не будувати, на цю дорогу підселитися. А іноді треба з одної, дуже насиченої, треба розділити на дві, щоб вони себе більш вільно почували для швидкості. Ось тільки в цій грі важлива швидкість. Ось навантаження так. Таким чином. Мені треба знову половинки, але права половинка. Це важливо. Тому ми знову користаємося нашими ножницями сюди. Ми їх крутимо, щоб вхід, бачите, зеленим він світиться, з входу то буде два виходи. Нажимаю ОК. І я прокладаю одну дорогу, другу дорогу. І в мене починається рух. Далі. Де можемо, там користуємося.
Тут я би хотів побачити, які взагалі вони. Мені треба права половинка, значить, дивіться. Права половинка вийшла звідси, я її беру. А цю ліву, в принципі, можна. Хоча ні. Тут я прийдеться. Можливо, так. Ладно, хай буде поки тако. Права половинка в мене буде запущена. Далі. Тут все одно 7 левелів, не будемо займатися сильно перфекціонізмом. Тут вже дорога є. Ці зупинилися просто. Ось тепер давайте далі. Немає ще всіх інструментів. Це я будую для майбутньої станції. Зараз ми покладемо. Тепер як це працює? Давайте от, до прикладу. У нас є ліва частина, права частина. Да? Права частина, вона вгорі. Тепер я можу використати отаку річ, поставити ось цей балансір. А це поворот. Він може повертати на 90 градусів. Тобто у нас йшла внизу показано, вона йде знизу вверх лінія ця конвеєра. З лівої частинки, коли ми їх повернули, вони стали такі, як шапочка зверху. Зараз до цього дійдемо. Я оцей момент покажу ось таким чином. І тепер вони виходять з одної лінії. Ось, двома пальцями я можу далі поскролити. І ось таким чином тепер вони з двох ліній йдуть в одну. Це я завершу думку. Але я би так вже тепер не робив. Ага, мені треба тепер шапочки, верхушки. Тепер дивіться. Верхушки. У нас є стара лінія, яку ми не руйнували. Ми нею тепер будемо користуватися. Тут достатньо один раз повернути. Вона заходить і виходить ось така вже. А тут на цій лінії треба декілька разів провернути. Ось таким чином вона вниз. Потім у нас буде, ще раз, якщо зробити, вона буде виходити з боку. Я очікую, вона з боку. І ще один раз, давайте ми його покладемо ось так. І тепер буде верх. І тепер в мене швидше буде сам процес. Тобто ліву сторону я один раз, а цю сторону треба прокачати три рази. Раз, два. Ну і тут ви не будете бачити, але три рази ви по логіці повинні розуміти, що вона заходить нижньою, потім вона стає боковою, а тут вона виходить верхньою. Ага, тут навіть нам показують, бачите, як підсказка, що виходить вход внизу і вверху в нас такі кружечки намальовані. Тобто вихід буде в нас так, як потрібно. Але треба 170, народ, так що давайте працювати, а не сидіть, склавши руки. Ось таким чином. Отже, в нас тут буде лінія Я отак от проведу, навіть видно, які вони виходять. Ось, а тут видно, що треба попрацювати ще над ними. От він виходить внизу половинка, далі йому кладу. Він виходить не видно, вона зліва. І ще раз, вона виходить верхньою. Тепер я кладу їм обом на дві лінії балансір, з'єдную. Спеціально роблю відступ, щоб ви бачили. Тепер у мене зліва і справа є балансір, і тепер я можу прокласти до фінішу. Ось таким чином. І тепер у мене отака річ. Ось. Тепер, да, у нас п'ятий level. І нам показують, що доступний тунель. Ну, у нас не дуже велика карта, щоб тунель робити. От тунель, він йде знизу, він перетинає якусь магістраль, і потім він виходить звідси. Тобто це як підземний перехід. Нічого особливого, це щоб не робити перехрестя. Тут не можна робити перехрестя напряму такий хрест. Є підземні переходи. Тепер нам треба зробити 270 четвертинок. Четвертинка береться з половинки. Тобто мені треба ось ці, які вже існують, виводити на вулицю. Давайте ми його поведемо на вулицю. Можна робити з нуля, але я буду робити ось таким чином. От половинка. Тут я викину, тут прийдеться викинути. Це, щоб вам не відволікати, я його видалю, щоб ви розуміли, що воно таким чином йде. Ось, але в даному випадку це ще не кінець, якщо ви бачите, я виведу їх. О, щось цікаве. О! Тепер дивіться, мені треба праві половинки. Ну, от такі. От вони в мене ось тут, і я їх можу зразу вести до дороги. Ось так. А ці, друзі, внизу, їх, щоб не викидувати в мусорку, я їх покладу на обертання. Отак от, дві зелені стрілочки зліва і справа. Окей. І в мене вони такі самі. Тепер я можу їх підселити на цю саму дорогу. Давайте тут покладемо, щоб не було помилок. Це в мене вже з досвіду. Отут воно могло в цьому місці закритися. Тепер вони акуратно йдуть туди. З цією лінією розібрались, давайте з цією лінією розберемося. Накладаємо на неї розділювач. Дивимося, в нас ця половинка не підходить. Хоч вона піде туди, але вона не потрібна. Ось таким чином прокладемо.
Так. І тепер вони готові. Тепер ми їх також складемо в одну дорогу з двох, щоб економити тунелі. І тепер з правої сторони вони всі пішли сюди, і таким чином у нас працює. Тепер у нас є 70, але цього мало, треба 270. Давайте ще промалюємо одну із моментів. Отже, давайте ми покладемо копалку, покладемо розріз, розріз. Тепер, в даному випадку я буду пришвидшуватись, я буду ось таким чином ділити, цю поки заморожу. Якщо в мене буде час, я її розкрию. Так. Ось таким чином в мене є, мали би бути половинки, але я їх щось тут не бачу. Де мої половинки? Давайте я спробую їх видалити і побачити, як вони йдуть. Мабуть, мені треба їх буде розвернути, щоб вийшла половинка. Бачите, він не розрізає. Тому давайте я покладу йому тут оберт. Ось таким чином. Тобто розріз йде зверху вниз. Лазер. Вот. Тепер це я викину. Тепер мені треба праві половинки, значить, нижню лінію мені треба поправити. Ось таким чином. Мені доступний зафарбовувач, painter називають його. Тут все зрозуміло. Ви повинні копалкою ще накопати зелених таких кульок для фарбування. Ви подаєте зверху в кольорову таку отвір, а в цей отвір ви додаєте будь-яку фігуру, а на виході буде вона зафарбована. Нічого складного. Отже, я поки грався, мені треба тепер 300 червоних кружків. 300 червоних кружків. Тобто не половинки, я поки це залишаю, мені треба червоний колір. Я віддаляюсь, ось в мене ось тут червоний колір, і я буду таким чином працювати. Отже, ось цей painter, я його кладу сюди. Мені він так незручний, давайте я його видалю. Оскільки колір знаходиться тут внизу, а сопло знаходиться зверху. Тут є, ну, принаймні в десктопі, тут, надіюсь, так само. Да, ось таким чином. Оця кнопочка, вона перемикає отвір туди чи сюди. Мені треба знизу. Тепер я його кладу сюди, сюди, сюди. Це в мене перша копалка. Я її зразу вкладаю в сюди. З цієї сторони я починаю добувати кульки, ну, шарики наші. І тепер вони, коли пройдуть, у нас буде все порядок. І ми собі будемо молодці. Я приєднаюся до цієї балансірної лінії, щоб зекономити час ось таким чином. І тепер червоні, зараз хочу, щоб ви побачили, він працює. Він буде сюди піде, бачите, він виходить туди. Тобто це як змішувач. Тепер в нас він не справляється, а нам треба таких 300. Звертаю увагу. Тепер давайте будемо попрацювати. Почнемо з того, що як нам краще розвернутися. Ну, в нас є тунелі. Давайте будемо користуватися тунелями. Таким чином я зроблю тунель. Отут, щоб ви ще потім бачили. Погнали. Значить, це ми йдемо сюди. І тут нам пригождається тунель. Ми його кладемо тут. Нажимаємо ОК. Тепер другий тунель буде ось тут. І з'єднуємо. Підтверджуємо. Копалку, ставимо копалку, розвертаємо копалку, нажимаємо ОК. Дорога, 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 дорога. Нажимаємо ОК. Далі я просто беру вихід, приєднуюсь на цю лінію, оскільки вона ще тут не за ця автострада, називаємо її таким чином, не забита. Пропали тих дві кульки, але вже хай так і буде. Тепер звертаю увагу, що хотілося б швидше. А для апгрейдів треба 500 отаких половинок знизу. Тому я переключуся на повороти. Отут я бачу, оце я викину, щоб половинка, яка вийшла, мені рахувалась половинки. Бо це буде дуже довго. Ну, може і не дуже довго, але така річ. Тепер дивіться, де мої апгрейди. Ось, от 10. Ось тут пише. 11. Тобто я хочу ще... В принципі, це і останній рівень, я так розумію. Можливо, так і зупинимося на цьому. Давайте далі. В мене є копал, це фарбування. Ось таким чином ми її тут зробимо. Крутим, ставимо дорогу. І вихід я його зроблю таким цікавим чином. Через тунель. Ось таким чином, оскільки тунель може мати певну відстань. Даже ось таким. Но я зроблю коротше, щоб ви бачили, як воно працює спеціально.
Ось така штука. Тепер заходить в тунель, виходить сюди і далі попадає сюди. І тут вже така плотненька дорога. Но все одно ще немає черги. Якщо там буде проблема з входженням, от тут, от зараз, бачите, вже така плотна струйка, то я роблю на вході ось таким чином. Ну, тепер червоні з цієї сторони бувають. Тобто вони вільно себе почувають. Якщо дуже напряг там, сильно напрягають, то вони підуть туди. Далі, в нас тут колір є, тут колір, тут черга, тут все порядок. Діємо далі. У нас вже 130. Нічого. Давайте далі. Значить, знову кладемо painter. Ну, painter покладу вже трошки далі, щоб тут була одна полоса, щоб я міг маневрувати при потребі. Так, копалка. Копалка. Ось таким чином. Ось таким чином. І тут в нас йдемо ось таким чином я собі прокладу дорогу. Поки що зафіксую. Йдемо далі, знову дорогу включу. І хочу підсоєднитися сюди. Ось таким чином. І вони підуть туди. Видно, що тут немає дуже довго до кольору, хоча, може, воно вже буде чергу створювати. Можна підсилити при бажанні, покажу, як це відбувається. Ось таким чином, і в нас буде тепер швидше. Ой. Тепер з двох буде йти. Бачите, вже тепер по дві. Ось така ще річ є. У нас вже 230. Ну, чудово. В принципі, поки ми зробимо, то ми завершимо. Але давайте попрацюємо далі. Це у нас буде кульки, це у нас буде painter. Звідси можна взяти, до речі, також. І він буде одну туди, а одну сюди нам давати. Поки ніяких змін не відчуємо. Ну, найбільший розгін це буде на десктопі, там де більше І ось таким чином ми з'єднуємо. Сьомий level. Rotator тільки в другу сторону. То був вправо завітушка, а це у нас вліво. Ось така річ. І все. І він каже unlock повний game. От він нам показує там до 20-го левела. Потім нові там якісь речі нам дають. Blueprint — це якби копіювання цілих схем своїх заново. І чорний режим.